Діви, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з 29 вересня по 5 жовтня 2025 року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, діви. На цьому тижні щось ви будете святкувати, гарно проводити час, можливо, якась буде зустріч, я не знаю, там кого, студенти, можливо, буде у вас зустріч чи зустріч однокласників, але якась приємна зустріч зі святкуванням. Дуже гарно проведете час. Дуже позитивна карта, гарного настрою. Ну, будете щось святкувати, такого я вам і бажаю настрою, але чомусь тут іде ще розбите серце. І дивіться, у нас тут три, трійка і трійка, дві трійки. Для когось це дуже може бути великий акцент на те, що хтось може бути не в парі, а в трійці. Зверніть на це увагу, якщо у вас саме така ситуація, тому у вас ось тут і розбите серце. Або для когось, можливо, навіть ось таке святкування може завершитися, можливо, ревнощами, якими неприємними подіями, те, що травмує ваше серце. Цікаво. Якщо у вас буде бажання, я буду рада почитати ваші коментарі, що ж там таке відбувається. Це, знаєте, як кажуть, що не буває весілля без бійки, так і ось тут, можливо, <laughs> якесь святкування без якогось негативного досвіду не може відбутися, тому ось так і карти показали. Подивимося, діви, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Так, для когось це перший крок, можливість навіть, це може навіть і не перший крок, так, це лише можливість, яку ви побачите, що можете рухатися до вашої цілі. Це буде як просто з небес вам такий подарунок можливості рухатися. Для когось це може бути сексуальний досвід, так, можливість сексуального прояву і взагалі, що відбудеться інтим <laughs> на цьому тижні, можливо, це і пов'язано з цим святкуванням. І знову ж таки, дуже сумно, все дуже сумно. Сумні такі думки, вони навіть не те, що сумні, а вони так турбують, так негативно впливають на людину, що людина не знає спокою, не може розслабитися, вона в напруженні, вона настільки переживає і прокручує ці думки в своїй голові, що не може навіть розслабитися і відпочивати, і спати. Це безсонні ночі, безсонні ночі з думками, які не дають спокою. Що вам заважає на цьому тижні, діви?
Заважає, що у вас відсутня гармонія з собою. Ви недолюблюєте себе до кінця, ви не відчуваєте гармонію з самим собою або сама з собою і з навколишнім світом. Ви не відчуваєте, що ви не маєте відчуття цінності того, що ви маєте в вашому житті. Все, що вас оточує, це вже велика цінність, ви велика цінність в цьому житті. Зверніть на це увагу, не обесцінюйте те, хто ви є, і те, що вас оточує, те, що присутнє в вашому житті. Діви, давайте подивимося пораду карт для вас. Так, щось руйнується. І що ж радять карти? Потрібно усвідомити, що те, що руйнується у вашому житті, руйнується по справедливості. Те, що було збудоване раніше неправильно, не може функціонувати і залишатися в тому стані, якому зараз є. Тобто, чи ситуація, чи відносини, чи якісь ваші погляди дійшли до критичного такого фіналу, де далі вже так продовжуватися не може. Мають бути зміни. Має рухнути або рухнути там відносини, або ваше сприйняття чогось, усвідомлення, ваші якісь установки. Щось має рухнути, тому що так далі продовжуватися не може. Коли ця башта все зруйнується, вона очистить місце для нової башти, яку ви можете по цеглинках будувати знову, вкладаючи туди вже більш осмислені ваші кроки, ваші думки, ваші знання, любов до себе, так, щоб знову не призвести до негативних наслідків, які можуть руйнувати ваші башти і скидати вашу корону. Так, ця корона ще демонструє те, що ви були дуже впевнені в тому, що все правильно збудоване, але, на жаль, всі ці переконання ваші зараз руйнуються. Подумайте над цим. Діви, я вам бажаю прекрасного тижня. Любіть себе і балуйте. І дякую за ваші вподобайки та коментарі. До нових зустрічей!